Подписчики, здорово, Джон, брат.
Привет, йоу, сісме водломоно.
Итак, да, всім привіт. Що ми починаємо? Начинаємо проект Шоха. Шоха е, для пацанов. Зробимо пацанський таз, щоб радував глаз, по мінімуму затрат. Все будемо робити своїми руками. За цією точкою ми ж зараз відправляємося дуже далеко. Їхати будемо на скутері. Е, ну, я думаю, пару днів, в принципі, нам хватить, щоб мотнутися по неї. Я думаю, що ви повинні зацінити цей проект, так як цей проект буде красивий, прикольний, мощний, не тертуха якась. Прям точка. Состояние буде булочка. Заводимо нашого апарата, який заводиться з полтика. І прям. І так, до все, ми вже приїхали. Це вона, ця шуха.
Встречайте.
Їдемо на С Т О, щоб нам узнати, щоб убули резину.
Пішов геть.
<laughs> Кажи, привіт, подписчики!
Привіт, подписчик.
Так, приїхали, зараз узнаємо, чи є время свободне. І перебортируємо колеса.
Времени немає.
Треба колеса забор... цей, убуть.
Куди? На мопеда?
Та ні, на жигу. Я ж хорошу резину продав, а тепер треба убуть бублики якісь, щоб тільки поставити на ход. Їхали на СТОху, зараз ось з цю кучі хламу треба зібрати три колеса. <laughs> Тільки ж мені скотчем, мені щоб подешевше, ти ж знаєш, я ж перекуп.
Ге? Скотчем. Та я зараз можу сякнути та й, та й все.
Намазати і хорош.
Да, сякнуть, намазати, на тому кінець.
Нам же ж треба, щоб як дешевше. Андрюха, чого ти викинув той скот? Диви, він все нормальний, я б такий, не знаю, ну пару латок би кинуть та і все. Тю. Тут така дирка на, на два пальці. Так, колеса я вже забрав. Зараз починаємо їх устанавливати на машину. Погнали.
Откуда такие черевички? А он говорит, а мне этот принес. Иди сюда, пупсик.
І так, следующее утро, следующий день. Е, коротше, вчора із, з тими колесами, поки поробив колеса, перевіз скутером. Е, Газексус оцей ось взяв, мене трохи підвів. По газельки трошки роботи було, коротше, фільтра позабивалися, єлі-єлі там я все почистив. День з ним наковирявся, намучився, його не знімав, бо був не то, що весь в сольорці, весь повністю і все рядом біля мене було все в сольорці. Поки я його знайшов, поки я його перечистив, поки я його зробив. Так, все, сьогодні вже точно е, займаємося жигою. Погнали. Так, заразом, поки е, колесо зняте, вирихтуємо оцю всю м'ятину. Отаку. Зніму зараз бампера, вистукаю. А потім шпакльовка вже доробить своє діло. Що, трохи вирихтував, трохи порвав. Е, Зараз переженемо, вже підварю його. Далі повирихтовую, зач- зачищу і вишпаклюю. Та хто не бачив мишаче кубло, коли машина довго стоїть, дивіться. Нанесли газет. Хух. Крушу- кру- Кругом мишачі гімна. Це все буду знімати, все убирати. Бо машину будемо готувати необично.
Так, сейчас начинаем зачухувати рижики всякі, там де вмятини, під шпакльовку. Хто хоче узнати, якою я фірмою користуюся інструментом? М? Отакою. Нема бабла, нема реклами. Буде бабло, буде реклама. А кстати, я скажу, цієї фірми, ну, хто знає, той знає. Е, я користуюся вже, мабуть, років два. У мене є і шуруповерт, і болгарка, і шліфмашинка, компресор, дорогущий здоровий компресор. Е, ой, тут багато, я навіть багато чого і не запомню, що я ще докупляв. Це все одної фірми. Якби я не був упевнений в цій фірмі, я думаю, я б цього всього кількості б інструмента не накупляв би. Я думаю, ви це самі розумієте.
Ну що, на сьогодні все. А, ще й хтось дзвонить. Алло?
Да, я там скинув фотки, там і моя машина попала.
Так, на сьогодні все. Е, вже все зробив. Показую, що за сьогодні вспів пообшпакльовувати. Тут ще легенько треба дошпаклювати, підтерти. Тут, там, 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 там. Коротше, трохи ще порозбирати її з цієї сторони, витерти, дошпаклювати, понизу там е, пару мелких подряпин. І капот, звісно. Саме головне — це капот. Тут гарненько вивести. Ну і там дошпаклювати. Коротше, роботи ще хватає. Завтра вже закончу е- із шпакльовкою, може, навіть і погрунтую, бо я не знаю, чи в мене ще й растворитель є на неї. Якщо растворитель буде, то ще погрунтую. Да. Якщо, може, ще і бистренько й дороблю всю, то може один цвет і покрасим. На машині буде два цвета. Двохцветна буде інтересно, необично. Так, ну що, до завтра. До слідуючого дня. Е, по шохі сьогодні нічого не робив. Сьогодні з самого утра приїхали Мерседеса, е, забрали. Не знімав чого, бо люди приїхали, я з просоння. Коротше, давай її заводить, завів, все. Е, хотів вже і знімати там усе, як, як я його продаю, як я його там цей. Ну, коротше, потекла печка, радіатор печки. Ми еле його заглушили, вимучилися, сил не було. Получається, вони приїхали десь часа в дев'ять, а уїхали, ну, примерно десь у час. Коротше, було взагалі не до того, щоб знімати. Якось так. Ну, коротше, мерс проданий, все, мерс уїхав, забрали військові. Зараз якісь пацанюри їдуть по Б М В. Так, і, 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 що, вилітаю, а там зараз включусь. Все, несемося на Золотоношу на цьому автобусі. Е, забирать пацанів. Ви не обращайте внимания, що постійно я повторяюся одне і те саме, що я роблю. Другий раз включаюсь, третій раз включаюсь, можу повторяти, бо мені кажеться, що я забувся сказати перед цим. Не, не, не цей, не колотіться, коротше. Кстати, хто хоче продати свою машину, тільки по адекватній нормальній ціні, не по верху ринка, а по низу ринка, то <clears throat> я думаю, і так уже в усіх є мій номер телефона, но може, в кого немає, я номер телефона свій оставлю ссылка в описании. Номер телефона оставлю в описании під відео.
Свій інстаграм, свій тікток я теж оставлю е, ссылки в описанні. Мені така ідея тільки що прийшла. Е, зараз як буду забирати пацанів, е, якщо молоді пацани, звісно, хочу попробувати їх пранконуть. Сказати, що зараз, ну вже як сядуть в машину, сказати, що зараз заїдемо в воєнкомат. Ну і паузу таку видержать, подивитися на їхню реакцію. Цей. Ну це, якщо, звісно, молоді хлопці будуть. Щоб сердечко видержало. Забрав я хлопців, коротше, їдемо зараз на село по цей. По машину. Ну, зараз заїдемо ще в воєнкомат.
Я хочу какать, быстренько пока.
<laughs> Шутка, шутка. <laughs> Так, коротше, пре, там уже включимося.
А на двісті немає, так?
Кого?
На двісті немає. Купа.
А, ковпака, одного ковпака немає, да.
То скільки то він буде стоїть, розбитий самоліт?
Та я хто зна.
Подивись під дно. Гарно.
Зараз хлопцям дам акумулятора. Пробуємо заводити і в путь.
Да, доливай, я я прийду подивлюся, не що.
Зараз підкачаю. Хоча його лучше дуже... Це...
Я тоді я хочу сам попробувати запустити її. Понял?
Без питань.
Колесо це бажано накачати.
Цей, колесо лучше не підкачувати, бо бачите, там воно трошки диск підігнутий.
А, а, то воно не спущено.
Хай лучше... Не, воно не спущене, хай воно лучше то так і буде.
На воду. Доливай ще.
Ага.
Воно ще одна бутилка накачає.
Так. Прогазни йому. А?
Води відро.
Да, я знаю.
Так, акумулятора повна зарядка.
Стоп, там акумулятор.
Стоп, акумулятор.
Оп.
Багажник закрив.
Так, все, пацани уїжджають. В неї вода прям з вихлопної аж тече. Е, красотка уїхала. Пушечка, беха.
Так, ну що ж, е- коротше, продав бе ем ве, пацани дзвонять, десь стали, акумулятор сів. Ну, видно, стали водичку долить, акумулятор сів. Хто знає, вроді би акумулятор і нормальний був, ну, не знаю. Коротше, хто знає. Поки що їм нічим допомогти не можу, бо сам воно забитий запчастями, пов-, повна машина запчастей е, привіз людям. І цей. Коротше, вже як освобожуся, то поїду тоді до них. Якось так. Якось так, якось так. Слово паразит. Якось так. І так, е, коротше, я хотів вже до пацанів їхати, щось там допомагати, має завести, має ще щось, що, що їм там треба, е, щоб ту беху завести. Кажуть, все, завелися, їдуть, думаю, не буду мішати, хай їдуть, удачної дороги. Хай не ламаються. Тож, видно, я забувся їм сказати, що не прими-, не прилитий товар гарантії не підлягає. Їм треба дома прилити її гарно. І так, наступний день. Вчора беху продали, беха уїхала. Е, пацани забрали її, до мене ще дзвонили, що акумулятор сів. Ну, в принципі, я думаю, тільки що ви це все, в принципі, дивилися. Дзвонять до мене десь пів дванадцятого ночі. Ми десь на заправці е, стоїм. Коротше, ми машину тобі приженем, бо вона кипить. Кажу, пацани, так ви ж знали, що цей, що прокладка пробита під головкою. Я ж сказав, що прокладка пробита, набрали ту тону води, загрузили, все. Да, ну ми оце вона кипить, як ми доїдемо. Ну, тобто пацани поняли, що вони без прав нікуди, походу, не виїдуть нею. Бо її по-любому десь заберуть. А зараз таке время, що, мабуть, точно заберуть без прав. Ну, коротше, не знаю. Сьогодні ніхто нічого не дзвонив. Доїхали, не доїхали, не знаю. Якось так. Ще просили, щоб я їм ключі привіз, ну... Давайте будемо чесними. Е, не буває такого, щоб продав машину, а потім ще ключі возиш на сервіс, заправляєш, ще щось там. Не було такого. Я думаю, ви самі це розумієте. Так, ну, коротше, все не про то. Зараз, зараз у Золотоношу приїхали. Е, трошки тут скупитися де що треба було. <clears throat> Гроші за резину забрали. Ну, коротше, такого, по мілочах. І... І не знаю, сьогодні щось чи робитиму взагалі, чи не робитиму. Щось нема бажання, жаріще страшенне. Аж, аж реально аж погано робиться. Ще завтра до кума. Е, у кума в сина. У кума в сина день народження. Год. Якраз.
Е, купили подарок йому. Такий пацанячий подгончик там буде. Бить ми завжди успіємо, а отдохнуть, отдохнуть теж надо. Якось так. Так, зараз гольфака помиємо. Треба, щоб чистенький же ж був. Беремо пістолет. Так, і ми у Золотоноші на мойки. Мойка, як завжди, мойка негодна. Мені кажеться, що вони замість хімії вже фейрі. Так, утро слідущого дня. Зараз уже в Золотоноші їдемо е, до кума. Назарчику купив подарок, а кумі цвіти ж, як же ж без цвітів до куми. Що, приїхали вже до кума в Черкаси. Сейчас включусь. Здрасте.
Привет.
Привет. Привет.
А ну що вони там за ка ге бе?
А Ігорюк есть? Чи ще немає?
Не, вони привіт.
Так, ну значить кума ще ждем. Так, жоримо уже шашлички. Все красота. <laughs> Кум, що, ти будеш в Ютубі? Ну, Марина готовить щось там.
Дід показує.
Угу.
Малий кота, бачиш, що ми, блядь, за це.
Кум, получається? Є яка красота.
Блін, це не в тему. Треба ще одну. Вірьовку.
Так, ще одні куми приїхали.
А.
Передавайте привіт підписчикам.
Привет подписчикам, привет. По ходовій. А що ж по ходовій? Шарову, блін.
Ну да.
Кувалда шарову. Гу, блін. Та машина ж такого. Привіт.
Здорово, кум!
Ти що, стрім ведеш?
Да, привіт. Сюди. Передавай привіт підписчикам.
Подписчикам всім привіт.
Саня, я думаю, це точно треба знімати.
Да, да, сто процентів. Сейчас гур.
Нормально.
Ну, чекай.
А, ну да, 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 правильно, да, да, да.
Ти ж як дивишся? Да, да.
Я тут стрижу, ти стрижеш тут.
Строителем буде, Сань.
Що, бери, бери. Ні.
О!
О, привіт. Ку-ку. Ку-ку. І ще кум приїхав. Ідем зустрічать.
Назарчик, братан, що ти?
Пу-пу.
Думаєш, що воно таке щось? Привіт.
А ти що, кіносйомка?
Да, привіт.
Да. Привіт.
Привіт. Ще одного. Пускайте ще одного. Пускай. От так.
Серйозно?
Зайка, о, тримай.
О!
Тільки не пускай.
Уже все?
А, три.
О.
Третій клас, е, та, математика.
Все, все, все.
Ні, це, це п'ятий, мабуть, геометрія.
Воно почали вже.
Простіть нам, ми ще не дотягли, ми тільки другий закончили.
Преса, преса.
Користуюся е, случаєм, передаю привіт батькам, всім, папі, мамі, всім привіт, сестрі, брату. Все найкраще. Бо ті починають там бухті, там терепери.
Скажи це то заново.
Коротше. Люблю вас дуже.
Крутиться, давай в іншу сторону. Давай, може, в іншу сторону.
Я знімаю. Це...
Кажу, ні, коли я йому кажу, я йому кажу, приїжджай до мене з ночовкою, ну, побухаємо.
Коли ми бачимося, блін, раз в п'ять років? <laughs> Що ти знімаєш?
Ага.
Ніхуя, цілу ніч. А це цілу ніч. Останешся, все, переночуєш у нас. Ні, в мене там робота, в мене машини, всі діла, с- стріми там. Не хоче їхати. А як зараз, так.
Ну, є така тема.
Ну. А я кажу, кум, мені завтра на роботу. Ні, оставайся. Ну, коли ж ми ще соберемося? Ну, звісно, коли ж ми ще соберемося?
Ігор.
Мия посуду.
Ну, оце в YouTube можна скидати, подиви.
Диви, як... Наступний день їду додому. Все нормально. Зараз приїду додому, буду вже монтувати цей відос. І сьогодні вже починати знімати другий. Ну, або сьогодні, або завтра. Смотря як буде состояние і настроєние. І так, у нас нова покупочка, дев'яносто дев'ята. На таких ось сідухах. Не знаю, я сідухи віддільно буду продавати. Якось так. Коротше, немає в мені сьогодні отдиха, бачу. Робота кожен день. Так, все, всім пока. До следующих відосів. Ставимо лайки, пишемо коментарі. І все. Все, пока.